Левиця на сміттєзвалищі. Через неабиякий резонанс, що спричинило фото мертвої хижачки серед купи сміття, поліція провела перевірку, що спричинило смерть левиці і чому тварина із Рівненського зоопарку опинилася на території заводу з утилізації. Володимир Миколайчук розкаже.
Це фото мертвого лева посеред сміттєзвалища на Рівненщині шокувало не тільки зоозахисників, а й тисячі українців. Сотні коментарів в соцмережах, звернення до поліції та пошуки винуватців. На знімку видно й інших тварин, зокрема лелеку та мавпу.
Те, що я бачив на фотографії, це шокує. Працівники наші, чесно кажучи, там ще досі в сльозах після того, що трапилося. І тепер побачити цю картинку нам було теж дуже неприємно.
На світлині керівник зоопарку Рівного Олег Павлюк впізнав свою підопічну левицю Діну. Вона, на відміну від сородичів, мала гриву, тому її нерідко відвідувачі плутали із самцем.
В неї почала рости грива останні, мабуть, років два, і доволі відчутно. І це, власне, ми консультувалися з іншими спеціалістами, які утримують левів, з ветеринарами, сказали, що це можливо таке будь через надлишок чоловічих гормонів в організмі.
Останні півроку Діна хворіла, мала повних 18 років. Це, каже, для левиці вже старість. Її навіть ізолювали від прайду, а останні 3 дні перед смертю не відходили від тварини ані на мить.
То ми їх не веземо десь закопувати в ліс, як я вже в коментарях читаю, чи не здаємо десь там незрозуміло де. Це офіційний договір з утильзаводом, який переробляє трупи тварин на м'ясокосну муку, наскільки мені відомо, яка потім використовується як мінеральна добавка для годівлі тварин.
Та перед цим ветеринари провели розтин і склали відповідний акт. В черевній порожнині виявлено пухлину розміром зі страусине яйце. Територія ветсанзаводу, де й мали утилізувати тварину, оточена парканом. Ніхто з чужих побачити мертвих тварин не мав, каже керівник підприємства.
Хто це сфотографував? Ну, це можуть і робітники бути.
І запевняє, тіло левиці лежало не на смітнику, а на спецмайданчику, де очікувала на утилізацію. Перевірка поліції та екоінспекції порушень не виявила.
Були слідчі дії, документи, встановлено акт вскриття тварини. Тварина біля 20 років було тварині, онкологічне заболівання, і люди привезли, ну, зоопарк привіз. Я рахую, все законно, все перевірено.
Відповідні акти були й у решти тварин на фото. Мавпу та лелеку на ветсанзавод доправили з іншого зоопарку.
Встановлено, що усі тіла, які знаходяться на спецплатформі Костопільського заводу в утилізації відходів тваринного походження, доставлені з відповідними документами, в яких вказана причина смерті.
На своїй сторінці в соцмережах зоопарк опублікував фото левиці Діни, розповів про її життя та причини смерті, аби припинити хвилю обвинувачень на свою адресу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.